Шалом, це Славко. Україна зараз має останню можливість продемонструвати свою питому українську невдячність. Зараз, коли Європа ущемляється і за нашу кров хоче мати собі якісь гарантії, навіть, вибачте на слові, брати ляхи лізуть, каже: "Почему нас нет? А где вы были? А почему вы должны там быть?" Ми маємо кинути Європу. Чому ми маємо кинути Європу? На то є кілька причин. Перше, бо ми, українці, невдячні, ми завжди всіх кидаємо. Нас кидають, і ми маємо кидати. Це вже запізно міняти нашу поведінку. По-друге, а кому бути вдячними? Трампу, який ненавидить Зеленського, і старі. Я зрозумів, що таке от старі люди, котрі ніколи не погодяться, що б ти їм не казав, ти їм не догодиш. І догодити Трампові неможливо. Позаяк він залякав Європу, то нема там з ким говорити. Мав шанс, ми спостерігали це з весни, коли Зеленський звертався до Європи за захистом і за платформою, позицією проти Трампа. Ніякої позиції проти Трампа у Європи нема. Європа скиглить, щоб Трамп їх захистив, і в той час не хоче захищати нас. Воно дали 40 мільярдів Польщі, хай братня Польща їх і захищає. Ми їм нічим не зобов'язані. Як казав товариш Сталін, ми за їхнє залізяччя, якого було мало, яке нас порятувало, але порятувало не настільки, щоб ми отримали врешті-решт ганебну поразку. Інша справа, що наші полководи могли б цим залізячам трохи краще розпорядитися, але нашим полководам ми вже напевно нічого не зробимо, то хоч Європу покараємо. Ми маємо на них плюнути зараз. Ясно, що цей плювок ненадовго, що в Україні постане новий уряд, але не забудьте, що новий український уряд ніяк не буде проєвропейським. За кого Зеленський там рве собі, ну як би це пом'якше сказати, хрипить, давайте так скажемо, будемо без оцих от скатологічних подробностей. За кого там Зеленський хрипить? Там не за кого хрипеть. По-друге, Зеленського уряд буде чи не буде, і наступний уряд України явно не буде настільки проукраїнським, проєвропейським. Так нащо все оце от розвиватися? Не любить нас Трамп, не любить. Гроші нам не дали, не дали. Воювати нічим, нічим. Поки нас не добили, давайте відверто скажемо, спільними зусиллями Путіна, Трампа і Європи, то ми маємо Підняти ласти і винести щось. Будуть на нас ображатися, як на братню Румунію і більшовицьку Росію за Берестейський мир. Побачимо, ми ще їм дуже скоро станемо необхідні. І тут все-таки треба сказати, що Путін мав рацію. Не дарма він накопичував оці останні іржаві танки. Не дарма він поповнив танковий парк, котрого ми не дуже бачимо, але котрий з рік казали, що його накопичують в тилу. Я все-таки окремі люди казали, що для походу на Європу. Я в таке щастя не вірив, чесно вам скажу. І зараз не вірю, але це добре, що на один поход без поповнення на Європу Путін має комплект озброєння десь, як нашими темпами, на один бліцкріг, як він на нас пішов, на оті кількамісячну війну за Європу він має ресурс. І це дуже добре, хай він їх ним і лякає. Ми за них більше підставлятися не будемо. По-перше, нам нема ким. 30 піхотинців на кілометр фронту, і це в умовах ротації, то, скажімо, 60 або 90, ну я сумніваюся, що у нас три ротації. От люди добрі, ви мені скажіть, у нас три ротації чи все-таки дві? Якщо дві, то зовсім погано. Якщо три, то ми вчасно пропетляли. А якщо дві, то ми і так опіздали з заключенням роз'єму. От чого Україні зараз не треба робити, це хрипеть, отам рвати собі сідниці за Європу. Хай Європу сама себе рятує. Ми їм уже нічим не зобов'язані. Вони нас не порятують.
Пусть Польща.
Один раз уже не, ну а з братньою Польщею це взагалі окрема тема. Нам зараз потрібен з Рефією договор за безпеку. Як от тоді, пам'ятаєте, Фінляндія мала з Росією, з Радянським Союзом неймовірну угоду. Фіни зобов'язалися захищати Радянський Союз, стоять насмерть від агресії Германії. Я собі не уявляю, яка 49-го року була агресія Германії. Чесно скажу, с чем бы эта агрессивная Германия пошла? С мисками для хлеба. Але, каже, фіни сказали, ми умрем, но не пропустим. І зараз нам потрібно з Ерефією заключити угоду про спільну оборону, якусь дурню. Ми маємо їх мужньо захищати, якщо від угорців вони не підпише Путін. В першу чергу, ясно, що потрібно було б підписати угоду за оборону проти мадярів, словаків, але Путін, мабуть, на це не піде, хоча вудочку треба захищати. А от проти братів ляхів спільну угоду про оборону від польської агресії разом з Білоруссю та Росією ми маємо підписати. Тому що оце буде єдиною нашою гарантією на ближчий час. Потім ми від неї відмовимося, як фіни. Не забувайте, найбільшими роззброювачами Фінляндії по війні був не Радянський Союз. Йому було плевать на тот хлам, он опечатал этот хлам в Тиккакоске на заводе. Евреи оттуда повытаскивали для Израиля, а то, что там и валялось 10 лет. Потом пришло время, печати сняли, и с этого хлама хотели сделать финский вариант винтовки Токарева, но опомнились, купили у поляков лицензию на Калашников.
Так і не найгіршим ворогом, хто тут буде забороняти нам все, будуть західні воєнні місії. Повірте мені, ож хто хто, а Захід нам тут обріже все, всі наступальні види озброєння, тому що вони розуміють, куди следующее українське правительство і наступне, как це сказать, формирование української армії будуть наступать. А наступать они будут никак не на восток, уж поверьте мне. Тому, якщо вже ми піддали ласти, то не завадило б нам і фронт змінити. Але від нашого уряду, я скажу, ну, очікувати цього, боюся, не доведеться. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а я піду наздоганяти свої роботи.